У нас є ще такі таблеточки на білого вагу. Я там дві-три таблетки надо давати. Я йому дам дві таблеточки. У нас тут якраз чотири на сьогодні, на завтра буде йому. О, зараз я сюди прямо залезу і там йому буду давати таблетку. Отак складу і прямо дві в рот засуну. Да? Нюхай. Шарик вон. Шарик, он, иди отсюда. Так, ми тобі будемо таблеточку давати у ротик. Давай, як ми це можемо робити. Оп. І з'їли. Молодець. Молодець. Умница. Хорошо. Тобі стане краще, ти поспиш. Да. Да. І все. Ти молодець. Хороший хлопчик. Красавчик. Молодець. Да. А як ти собі думав? Конечно, ти мой герой. Ти мой побігунчик такий. Да. Отак. Лапка. Може, десь там ще і сукровиця є, і що, і кровить. Ну, е, як кровить? Е, Отут явно ніде крові не видно, не сочиться. Я її так трохи туго перев'язала. Ну, прям не сильно, я старалась, бо я розуміла, що воно втягує. Але я такий шок білий, я такий шок іспитала, ти навіть не представляєш. Мене телепало, як грушку. Чо, все буде нормально.